Якщо посадити льон у посівах картоплі, то ви позбудетесь 60% колорадського жука без жодних оприскувань. А все це із-за того, що льон виділяє певний токсин, який дуже сильно лякає колорадського жука. А ось ще, наприклад, якщо посадити моркву біля цибулі, то ви майже повністю позбудетесь основних ворогів цих двох культур, тому що цибуля відганяє морквяну муху, а морква відганяє цибулеву муху. Я впевнений, що ви не один раз чули про такі поєднання рослин, які створюють певну замкнуту систему, в якій одна рослина допомагає іншій і навпаки. Професійні агрономи називаються позитивною алелопатією. Так ось у цьому відео, друзі, я зібрав для вас 20 таких поєднань і хочу пройтись по них дуже коротко, тому що в майбутньому хочу зробити по кожному з цих симбіозів окремий детальний матеріал і виложити на своєму YouTube каналі. А в кінці цього відео я ще з вами поділюся невеличким секретом від себе, як зробити так, щоб ваша розсада прижилася у будь-якому ґрунті. Так що сідайте позручніше, обов'язково підтримуйте україномовний контент, а ми починаємо. Відкриває, друзі, наш список перець у міжряді кукурудзи. Кукурудза працює як живий вітролом, знижуючи швидкість потоку повітря у 5 разів. Це створює мережеву тінь, яка в свою чергу рятує перець від термошоку, тобто коли сонце зашкалює. Як результат, це нуль скинутих квіток і на 40% більше плодів. Ще одним класним симбіозом є базилік у зв'язці з високорослим томатом. Томати тягнуться вгору, цим самим відкриваючи простір для базиліку. В свою чергу базилік працює як жива мульча і цим самим утримує вологу в землі. Ефірні олії базиліку стимулюють синтез цукрів у томатах, тобто ви отримаєте солодкі плоди з преміальним ароматом. Ще одна дуже крута пара – це часник у пристовбуровій зоні винограду. Часник виділяє аліцин та сполуки сірки прямо під лозою. Це природній фунгіцид, який створює захисну хмару, блокуючи розвиток мільдію та оїдіуму. А це величезний мінус до обробки хімією за сезон. Класичною комбінацією є поєднання моркви та цибулі. Цибулевий аромат повністю маскує запах моркви для морквяної мухи, а фітонциди моркви повністю збивають з пантелику цибулеву муху. Ви таким чином створюєте певний нюхальний хаос, через який шкідники просто пролітають повз. Ще одним лайфхаком є кріп у міжрядді капусти. Квітучий кріп – це магніт для ос-наїзників, а вони в свою чергу відкладають яйця прямо в гусінь білана і цим самим фактично знищуючи цю гусінь зсередини. Таким чином ми фактично викликаємо авіапідтримку комах-хижаків. І ви отримуєте чисту капусту без жодної каплі інсектицидів. Ще одним класним симбіозом це настурція у міжрядді картоплі. Таке поєднання дезінфікує землю прямо під час росту. Настурція працює як так звана жертвена культура для попелиць. Її коріння виділяє природний антибіотик, який очищує ґрунт від дротяника та спор парші. Це фактично справжній санітар для вашої бульби. Дуже класним лайфхаком проти гнилі є часник поряд із суницею. Забудьте про зіпсовану ягоду після дощів. Часник блокує розвиток сірої гнилі на суниці на 80%. Ефірні олії часника також відганяють суничного кліща. І як результат цього ви маєте ідеально суху, солодку та здорову ягоду навіть у вологе літо.
Нагадаю, класним лайфхаком проти колорадського жука є льон поруч з картоплею. Це поєднання створює дуже нестерпні умови для колорада. Льон виділяє специфічні таміни. Для колорадського жука це сигнал небезпеки. Він втрачає апетит і здатність до розмножування. Популяція шкідника на ділянках падає на 60% без оприскування. Дуже класним поєднанням є соя в міжрядді кукурудзи. Таким чином ми фактично вирощуємо селітру прямо в полі. Соя фіксує азот у повітрі, а кукурудза є активним споживачом, яка миттєво його забирає. Таким чином ми економимо на добривах до 30% при тій самій врожайності. Ще одним суперсимбіозом є біла конюшина під капустою. Це наша жива мульча, яка сама себе годує. Конюшина закриває землю килимом, блокуючи 100% бур'янів. При цьому вона постійно постачає азот капусті. Земля не перегрівається і не тріскається навіть під час засухи. І не забуваємо про легендарну механіку – це підсів конюшини в озиму пшеницю. Фактично це нульова пауза для вашої землі. Конюшина сіється у березні і чекає свого часу. Після жнив пшениці вона миттєво захоплює простір, накопичуючи гумус і азот під наступну культуру. Таким чином земля працює без вихідних. Супер лайфхаком є поєднання сорго з кавунами. Таким чином ми створюємо субтропіки у будь-якому регіоні. Високі смуги сорго працюють як тепловий екран і вітролом. Температура біля землі піднімається на 3-4 градуси, що критично для цукрості баштану. І відповідно до цього кавуни дозрівають швидше. Також не забуваємо про поєднання бобів навколо баклажанів. Так ми захищаємо баклажани від сонячного удару. Високі боби дають необхідну легку тінь, запобігаючи опікам на нижніх плодах баклажану. Плюс боби забезпечують ґрунт азотом для швидкого старту культури. Також не забуваємо про лайфхак для дерев, а саме це живокіст під фруктовими деревами. Так ми дістаємо калій з глибин 2 метрів, тому що живокіст піднімає калій і кальцій з шарів, недоступний дереву. А скошене листя живокісту під корінь – це найбагатше органічне підживлення, що прискорює дозрівання плодів. Також сильним поєднанням є смородина у тіні яблуні або груші. Тінь від дерева рятує ягоди від спікання на липневому сонці. Таким чином температура в зоні куща нижча на 6 градусів, що в свою чергу дозволяє смородині вирости на 30% більшою та набагато соковитішою. Наступний лайфхак – це огірки з поєднанням соняшнику. Соняшник – це безкоштовна жива опора, що витримує вагу до 15 кг плодів. Вертикальний ріст огірка покращує вентиляцію на 70%, що повністю виключає ризик пероноспорозу. І як результат ви отримаєте ідеальний рівень зелені без хімії. Лайфхак для подвійного врожаю – це дайкон після гороху. Ми так отримуємо максимально з однієї грядки. Після збирання гороху в липні в землі лишаються азотні капсули. Посіяний на це місце дайкон росте з подвійною швидкістю. Це фактично вдвічі більше прибутку з метра площі за один сезон.
Не забуваємо про поєднання бараго з огірками.
Бараго ще називають огірковою травою. Вона виділяє нектару в 10 разів більше, ніж звичайний огірок, створюючи справжню чергу запилювачів. Комахи, приваблені бараго, паралельно запилюють кожну квітку огірка. І це збільшує кількість зав'язів на 40%, що особливо важливо у похмуру погоду.
Також дуже класним поєднанням є чорнобривці з брокколі.
Це створення потужного ароматичного щита навколо кожної культури. Специфічні фітонциди чорнобривців маскують запах брокколі, роблячи її невидимою для капустяної мухи, яка зазвичай нищить коріння. Водночас яскраві квіти приваблюють сильфід. Це така корисна муха. Її лічинки блискавично захищають брокколі від попелиць. І ви таким чином отримаєте ідеально чисте цвітіння без комах та міцну кореневу систему без жодної хімії.
Ну і на фінал це дует спаржі і томатів.
Це багаторічний біосоюз. Томати містять соланін, який в свою чергу відганяє спаржевого жука. Спаржа, в свою чергу, знищує кореневих нематод томатів. Це стабільна система самозахисту на десятиліття.
Що ж, друзі, а на цьому все. І як і обіцяв, в кінці лайфхак. Для того, щоб ваша розсада майже 100% вірогідністю прижилася у будь-якому ґрунті, просто киньте у ямку перед тим, як садити туди розсаду, таблетку активованого вугілля. Таким чином вибиваєте усі токсини від попередньої рослини. А на цьому все. Дякую всім, хто підтримав наш YouTube канал, і до наступних зустрічей.